Україні презентували новий рід військ – сил безпілотних систем.
У рекрутинговий центр сил безпілотних систем, що відкрився
Указ про створення.
Не спочатку йде піхота, а за нею летять дрони, а навпаки.
нещодавно у Львові.
Сили безпілотних систем – це не тільки про застосування дронів. Розхідним матеріалом є железяка, яка приносить свій позитивний ефект. Всі наступні війни будуть війнами безпілотних систем. Неспіввідносна ціна безпілотного комплексу з життям солдата.
Сорок шесть процентов в России уничтожено нефтеперерабатывающих заводов.
Ми на сьогоднішній день вже використовуємо засоби, які здатні подолати дві тисячі кілометрів глибину противника. Більше двохсот двадцяти місій за минулий рік саме по роботі по ворожій території.
В яку б фазу не перейшла наша війна, перестрілки діпстрайками тепер будуть звичайною практикою.
По території Макшані запущено більше трьох з половиною тисяч засобів. Наше військо, там, попри всі негаразди, там, попри всі проблеми, які є, тримає небо. Більше сімнадцяти різнотипних засобів П П О, із яких більше дванадцяти систем БУК вражено тільки за крайні два місяці. Тактичні засоби, такі як F P V, мультироторного типу, крилового типу. Нещодавно там наші екіпажі перейшли до системної роботи, наприклад, застосування F P V на глибину понад тридцять кілометрів. ар енд ді-центр, якби, і науково-дослідний центр, який ми починаємо формувати
Наше завдання – якісно ресерчити все, що є в країні.
від програмного забезпечення, яке має працювати в інтересах командира, до універсального мультидоменного застосування на єдиній тактичній ділянці. Вони всі застосовують безпілотні системи, але кожен із них знає свою специфікацію. Ми сформували дуже потужну систему.